Доброго ранку, друзі. Збираюся пити оцю от каву. Вона така дешева. І мені треба не пити її, але я п'ю того, що хочу енергії. Зараз піду на низ і там буду шукати речі для пакування. Ой, з кавою у мене особлива, особливі відносини. Я її, я на ній працювала. Ходила на роботу, я на каві. Там я на роботі десять років ем, пила ту каву. Тут в, тут в Австралії. Потім я була вдома з дитиною, щось я там кидала, не пила. Да, я коли була вагітна, то я не пила. І потім я вже з дитиною була і починала цей бізнес <laughs> серйозно так виставляти це все на каві. У мене цей бізнес «Купі-продай» був ту, також весь на каві. І зараз я цей YouTube почала робити також на каві. Але я, мені треба з, її, з неї спригнути. То я тільки п'ю один зранку. То зараз я поп'ю і більше я її не п'ю. А потім я п'ю чай, такий чефір. <laughs> Одно, одним словом, і ще, і ще їм шоколадки всякі, щоб себе так стимулювати. Ну, я хочу перейти на здорове харчування. Так що, напевно, я буду з вами ділитися про цю мою <laughs> проблему. Так, ну, зараз поки що дитину відправляю в школу і їй роблю цю каву дешеву і йду на низ. Це вже знизу. Попила я свою, свою каву. Ну як вона не є дешева, кава зараз дорога. Всі ці банки. Я не знаю, я їх не купляю. Я спеціально не купляю, щоб кинути. А, ну, мій чоловік купляє великі такі банки, макони. <laughs> Скільки ж вона коштує? Десь двадцять доларів за банку чи що? Ну це недорого. Це не дешево, не дешево. І якість там дешева. Дешева кава, дешева якість, я так типу маю на увазі. Так що я буду з неї спригувати з цієї кави потрохи. І ще я е, там роблю всякі вправи фізичні і хочу записатися на е, пилаті. Пилаті хочу записатися, платити гроші. Ну, я не знаю, чи це, чи я це зроблю. От з вами будемо спостерігати за моїм прогресом. Я знімаю все отак, натурально, живий контент, без всяких дофамінових заморочок і всяких там е, Цих е, трюків для мозку. Того що, якщо ви бачите багато різних картинок, така, така, сяка картинка, то мозок зразу дивиться, заліпає. Це теж частина brainwashing, промивання мозгів. Це промивання мозгів. Це дітей так, діти так підсідають, їм не можна так дивитися оце все. Як вони дивляться зараз скріншоти ці. І потім вони стають залежними і емоційно нестабільними, і це вже рахується як цей синдром дефіциту уваги. Це вже можна дитину посадити на пігулки. Так що я проти цих дофамінових відео і фейк. Я не хочу. Я не дивлюся цих фейкових блогерів, що показують все так класно, все прекрасно, я така вся нарядна, сьогодні ми підемо в той ресторанчик, а я зараз вам розкажу, які там, хто там до мене залицявся чи не залицявся, і всякі такі трюки. І ще можна такий трюк робити, що я буду вам голову морочити. <laughs> Щось говорити і не договарювати, чи питання вам ставити, і типу я в кінці на них відповіла, а насправді не відповіла. Одним словом, наш мозок, він хоче вирішити питання. Того дітей, коли їх вчать, там щось вчать, то їм ставлять питання, і потім вже дитина стимулюється і типу знаходить там якийсь ви... вихід. Ну, я, вчителька, їй знаходжу цей вихід. І вона там знайшла, і довольні всі, і щасливі. Ну, одним словом, ми хочемо оцей... Цигани так роблять. Давай погадаю, о, тобі там щось буде, не буде. І так само ті всі ці журналісти це все роблять. Дофамінові картинки і е, морочать голову. Толком нічого не говорять, зато ти дивишся. Коротше, компенсують мозги, ще й брешуть, і емоційно е, нас роблять цими залежними, типу такими. Ну, емоційно маніпулюють. Не, не тільки брешуть, емоційно маніпулюють. Бо я можу вас визивати емоції. <laughs> Я також можу визивати емоції якісь такі от. Давайте будемо працювати, там, будемо там заробляти кучу денег. Да я вам зараз курс, курс продам, як тут це барахло все продавати. Ну, такі от емоції, такі мотивації, там ще якісь там е, маніпуляції.
А я так от просто живий контент. Хтось от на людину, я, якщо дивлюся когось, то, то я заліпаю на людину, на особистість. Цікаво, як вона мислить, як вона там що робить. І так собі думаю, чи мені таке підійшло, чи ні. Ну, одним словом, це, я, це мої думки, це просто мої думки. Я ще про це буду говорити, може, можливо. Ну, побачимо. Зараз я покажу вам, що продалося. Значить, продався оцей за сорок доларів, така іграшка. Вона в мене вже десь була років два. Тяжко її продавати було. Ну, коротше, тяжко. Ну, за сорок доларів то непогано, сорок з чим, чим-то. Надіюсь, що покупець мені її не верне. Мені вже там вернули спідницю, треба піти забрати. Так, потім ще продалася ця оця кружка. Вони непогано продаються, оці Nestle. Я не знаю чого. Е, якщо їх там буде чотири чи там ще скількись, то буде краще, ну, за більшу ціну можна взяти. А ця в мене за п'ятнадцять доларів. Я десь на ній, напевно, заробила десь десять чи менше трохи. Ну. Потім ще в мене такий флакон. <laughs> Я ще продаю флакони для лампочок. Всякі стекло. Так, в мене воно запаковано. Ну, і на ньому десь я заробила доларів двадцять. Ой, не двадцять. Якщо тільки за двадцять продалося, там, там сайт ще здер, ну, може, п'ятнадцять доларів. Ну, я їх купила, цих флаконів, різні кольори, різні кольори і дуже багато. Там хтось хотів їх спихнути, і буквально там за двадцять доларів мені дали там, ну, я б сказала, цілу поличку. Отаке от воно, отаке. Не знаю, хоч би його не вернули. Ну, вроді не вертають. Коротше, це такий французький стиль. Французький. Далі ще зараз покажу. <clears throat> Так, це в мене, ну, плавати для дітей. Теж тяжко продається, воно дуже дешеве. Дуже. Я його десь за п'ятнадцять доларів продала. І це ще в мене. Оце непогано вроді. Я не знаю, скільки я за нього взяла. Ну, це типу для гітари. Цей, типу, ну, гітару тримати. І вони, деякі з них ретро, ну старі. Коштують сто доларів, навіть більше. триста є. Такі ретро, і ще там є виробник. І мало їх продають. І, ну, я думаю, що на них можна заробляти на цих, як ж воно називається? <clears throat> <coughs> Щоб гітару тут цепляти. Вже забула. Ну ладно, вилетіло, потім <laughs> прилетить. Так, зараз ще одежу знайду. В цій коробці має бути футболка. Зараз подивимося. Якась червона. Може це. Ні, це не це. Так. Непогано би нумерувати все, але в мене дещо понумероване, а багато ні. Та оця вроді би, да. Оця. Зараз гляну. Це ж покладу назад зразу, бо не, не те саме. Коротше, його треба ще утрамбувати. <laughs> Так, футболка. Давайте глянемо, що це таке. Вроді непогано. Вона в мене довго була, я, я її <laughs> непогано пахне. Так що не буду я її ще раз брати. Вона в мене була десь років два чи три, я навіть не знаю, ну довго. Якась цей мультик, мультик. Точно не знаю, скільки ж її хто купив, я не толком не знаю. Ну, щось я не, не дивилася. Ну, напевно, недорого, ні. І це вроді. Я не пам'ятаю, чесно кажу, не знаю, за скільки я продала. Може, скажу. Так, сімнадцять вроді би. А це в мене вроді якийсь цей такий, типа це, якщо. Оце от балахон. Так, балахон. Да, оцей він. Оцей він. Оцей запах має якийсь странний. Коротше, треба стирати. Це я, може, поперу, але він дуже швидко сохне. Да. Ну, коротше, бо воно тако сидить в коробці, хоч воно тут і не було потопу. Цей то не, цей не пережив потоп. Цей, вроді, не знаю точно. То воно все одно там застається, його треба класти якісь мішочки запаха, для запаха, що я і роблю. Але, ну, деколи і навіть і не допомагає. Ну, ладно. Тут в мене це, якщо це мені повернули. Який хороший покупець. Покупець. Отак і треба, щоб люди не подобається, вертали. Вертали собі з миром, тому що це одежа. Вона мені також не підходить, чи колір, чи фасон. Ще й купляєш її по інтернету і, ну, купляєш так що-небудь. Ну, буває, що купиш і класно. Так, це оця. Не можу відкрити. Значить, оце от вона. Вона ще раз продасться, я думаю. Хай лежить, я її засуну цю Назад в коробку ту. Де там вона ділася? Ну, оця от от. Вона вернула і написала. Що тут написала вона? Вибачте за повернення, спідниця трохи завелика. Дякую, Деб Бейлін. Я думаю, що вона мені ще щось заказала, ще дві речі є. Я думаю, чи одна річ? Вроді би, вона знову купляє в мене. Я думаю. То я не знаю. Вроді би, я так думаю, то я перевірю. Скажу вам, що це таке. Ну, вона так, типу, написала. Ну, молодець, що я скажу. Молодець. От купляєш і щось не в тему, люди такі є, що вони сильно вже емоційно восприймають, розчаровуються і щось там, і вже так вже е, там ті емоції зашкалюють, що вони е, пишуть поганий фідбек. Пишуть від, ну, треба їм це висловитись, і вони мені пишуть поганий цей негативний відгук. І я гроші їм не вертаю, тому що я також думаю, що це вже взагалі-то... Там такі є на сайті, відгук дали, не вертаєш. Ладно, не вертаю. Ну і все. І мені погано, і їм погано. Я б їм гроші віддала би. Що ж тут такого? З ким не буває. А фідбек мене насправді б'є по моїй репутації і по моїх цих справах цих. Я хочу, мені краще заплатити, чим мати той фідбек. Він там висить десь рік. А раніше було, висили ті фідбеки по, по три роки. Як цей сайт почав працювати, то висіли негативні фідбеки десь рік. А потім вони висіли три роки. Зараз, вроді би, знову поміняли на рік. Так, ось це от продалося за двадцять доларів. Це є, це вже заплатив. Це, як ж його, бритися. Отак кладеш ту щітку і туди розбовтуєш там цю, ну, старомодне таке. Так, ну все поки що. Іду я пакую. Спакувалася. Вроді багато вийшло. Тепер мені треба це покласти в цю торбу. І мій чоловік це все забере. Він зараз через годину їде на роботу. А мені треба йти щось з'їсти і далі робити дещо. Так, це чері, помідори. Я зараз буду варити собі щось на обід, бо я щось проголодалася, треба енергію. Кава вже мене не бере. Так, одна кава тільки сьогодні буде. Все. То я буду їсти, напевно, зроблю оці чері томат, е, картоплю піджарю з баклажанами, я думаю. І добавлю туди оці чері, може. Якщо вони там нормальні і не червиві, то я, типа, салатик такий буде.
І отак зроблю це все. Зараз ще баклажани покажу. Так, треба ще його десь покласти, це все. Так, баклажани отут у нас ростуть. Петрушка. І все вже вона переро... Ну, да, це петрушка так, вже вона занадто стара, одним словом, треба міняти. І оці баклажанчики такі маленькі вони, але пойдет. Я думаю, я так їх візьму один, два. Бо вони так само коричневіють. І це не є сорт великий. Я буквально їх трошки візьму. Даже не знаю, як їх їх їсти треба. Якими вони мають бути. Ладно. Ці маленькі оставлю, а оці великі. І так буквально трохи буде там. Ладно. Жарю картоплю. Скоро воно вже зготовиться, а поки що з вами посижу і поговорю. Так, <laughs> це вже час буде. Це я е, спакувалася. І м, зараз готовлю цю картоплю, дожарюю. І з вами трохи поговорю. І в мене вже телефон сідає, то я м, буду загружати, робити ці, монтувати ці відео разом, скліп, <laughs> їх скліпаю і не знаю, як ці всі відео. Ну, я думаю, що може з часом буде цікавіше, я буду старатися робити щось цікавіше. А поки що так, як є. Далі буде. Я хочу це робити кожен день. Я не знаю, чи мене вийде на мене фантазія і сили. Треба фантазію мати, щоб скучно не було. Треба ще десь якось так планувати це все. Ну, я так як-небудь, як виходить. Просто е, кожна в нас своя ситуація в житті, а у вас своя. Справляємося як можемо. От що можу, то й роблю. Хочу я там трохи. От що можу. Треба мати якісь доходи. Якщо їх нема, то потім буде, потім буде. <laughs> Якось треба думати, планувати. І отак от якось не знаю, що робити. Роботу шукати треба. Ну, на півставки. Так ось таку роботу на день, на два можна, я буду шукати. Чи я знайду її, чи я знайду її, я не знаю. Це теж там будуть відшивати. Там конкуренції багато таких жіночок, як я, куча.
Але тут, що тут класно, що тут можна працювати до шістдесяти дев'яти років. В шістдесят дев'ять вже дають пенсію. Неважно, чи ти працював, чи ти не працював. Ну, там десь триста шістдесят доларів в тиждень на одну людину. А якщо там пара не працює, то вони трохи біль-, більше вроді роблять. О. То тут багато людей працює і правильно роблять, тому що ну, треба мати щось більше, ніж триста шістдесят доларів. Якби я була одна з дитиною, ма-, о, одна матір розведена чи не розведена, просто одна з дитиною, то в мене було б десь, е, чотириста доларів мені би давали би, о, допомога. А це я не знаю. Я йду в магазин, і мені там, якщо я куплю щось на шістдесят доларів, це мені хватить на два дня. А ще дитину ж треба, ой. Ну, коротше, мені мало. Даже, навіть чотириста доларів, я не знаю, як я би витягнула. Ну, ну, стрьомно. Страшно. <laughs> Страшно подумати так. Бути одній і мати тих чотириста доларів. І, ну, там ще, ор-, якщо ти, якщо я орендую, то мені ще доплачують там дещо. Доплачують на оренду ще. Одним словом, тут люди страждають. Я розумію, що кажуть, по но-, по новинах говорять, що одна дитина з шести бідна, страждає від бідності. Там. І там також є матері, які з трьома дітьми, і вони страждають, так кажуть. Типа бідні, там не можуть це все оплачувати. Але якщо є троє дітей і вони близько один до одного, то кожній дитині буде виплачуватися десь чотириста доларів. Це, е, жіночка, це матір, якщо вона одинока, одинока, буде мати десь, е, ну, там їм скоротять і зроблять їй десь тисячу доларів, може вісімсот на трьох дітей, на, на двох дадуть вісімсот, на трьох навіть може більше дадуть. Точно не знаю. Тут у нас багато жінок мають по четверо, по четверо дітей. І я розумію, чого вони це роблять. Ну, виживати треба. Ну, на пособі живеш. Ти от більше дітей, більше м, грошей тобі держава виплачує на дітей.
Того тут е, молоді жінки не сильно паряться і правильно роблять. Яка там кар'єра? Яка в жінки може бути кар'єра? Якщо в школі справді там ти не на висоті і тебе не направили в інститут за безплатно вчитися. Як, як тут, на, тут одна жіночка, теж знайома, і вона, в неї син школу закінчив дуже на високих балах, і його взяли в університет. Він вибрав, йому навіть дали вибір, і він туди там це вивчився, і зараз він працює налоговим інспектором. Ну да, він в офісі там це все, і він завалений тою роботою. І там так само набирали роботу, жіночок там не брали на таку должність. Е, того, що вона їх відшивають. Вони ж дітей рожають, їм треба виплачувати там всякі ці, як ж його, е, декретні. Одним словом, е, жінок на такі посади, ото, от тобі і патріархат. Не хочуть брати на такі серйозні посади там. І це, як ж його, жарю картошку. Не знаю, вже вроді нормально вона. Щось підгоріло. Ладно, вроді нормально, зараз я її виключу. То, їй, то в неї син, вона його вивчила, витягнула. Вона робила на трьох роботах. Сама була, розвелася з чоловіком, теж вона іноземка з Філіппін. І ну, вона, їй було п'ятдесят років, а вже цей син вже працював на високій зарплаті. Ну, це вже двісті тисяч десь доларів в рік, може трохи менше для, для початку. Може, він за, для початку получав менше, там мало дають, якщо спочатку. А потім, зараз він, ну, зараз він вже, напевно, нормально там получає. Ну, молодець, молодець, син молодець. Якось вона змогла його. А остальні такі от... Коротше, в тебе немає середнього, я так рахую, середній рівень, то його треба тримати якось так, підмазувати, тримати. Обично він йде вниз, тому що ти щось там неправильно робиш і не доганяєш в тій школі. Ж треба ж його підтримувати, вміти гратися в ці ігри. Чи ти йдеш вверх, стоїш наверху і так. Ну, треба вміти приділяти цьому увагу. А що я говорю, я не знаю.
В школі, коли ти вчишся. Ну, того, того тут багато дівчат, таких підлітків, я б сказала. Ну, не то, що підлітків. Там школу вони кінчають двадцять років. До вісімнадцяти років вони ще ходять в школу. І це от вони вагітніють зразу, в, так, в сімнадцять буває, і в вісімнадцять. І дехто з них має по четверо дітей потім. І на пособі живуть, і собі так це, ну, виживають. А дехто розводить, багато розводяться, таких молодих тут у мене дві є знайомих, що вони залетіли в школі, ну, під час там, в кінці, можна сказати, після школи, ладно, не, точно не знаю. І в них діти такі, як моя дитина, то вони розведені. Ну, звісно, вони сваряться, б'ються там. <laughs> А хто ж це не, а хто ж це не проходив? А вони ще ж діти, грубо. Ну, не діти, а не сформовані, вони ще не, не возмужали. Не возмужали, то вони порозводилися. Чи ті їхні чоловіки там теж знайшли когось, не знаю. Ну, коротше, порозводилися. То вони повинні працювати. Одна працює, тут в неї ще домашній бізнес. Е, працює прибиральницею і домашній бізнес, а друга не працює собі на пособі і не хоче вроді. Може, і піде, коли. Може, коли піде. Ну, одним словом, ем, треба вміти знати своє місце і змиритись з цим, і от робиш, що можеш, і все. А там далі нормально все. І всякі є нюанси. Тут також багато всяких історій таких сумних, що жінок, ну, грубо говоря, і дітей, ну, не хочу це говорити. Ну, всякі кримінальні історії. Пізніше поговорю про це, про кримінальні історії. Тут треба, треба трохи включати мозги у всьому. Ну, так що е, будемо, я що, що я буду робити? Буду показувати, от, от що є, то є. Кстати, в мене добре, що мені моя мала зрозуміла мене. Я кажу їй, що е, вона мене, вона мені каже, я тебе побачила, твоє лице по, е, на Ютубі, зніми себе, зніми. Я кажу їй, то що українці бачать мене, я шукаю друзів українських, щоб їм допомагати. Можливо, гуманітаркою займусь чи ще чимось. Підемо, поїдемо в Брізбен, познайомимося ще з якимись людьми. І будемо якось е, щось робити для інших.
Я так їй сказала, вона так послухала, і вроді би їй це сподобалося, не сподобалось, вона зрозуміла. І тепер я можу, я думаю, я можу трохи показувати хату, я ще хату. <laughs> Мій побут більш так показувати. Я ще Майкла спитаю. Він же ж начальник. Він, він не хоче, щоб його світити на камеру. Я розумію, він цього не хоче. Дитину, щоб я теж не світила. Тоже, я це розумію, дуже прекрасно і підтримую. Дитина моя не сильно хоче світитися. Підтримую. Я з, з ними... Я буду робити те, що вони хочуть. Да, я поважаю їхню думку. А так, то я не знаю, як там вийде, що вийде. Отак от, що-небудь. Головне робити відео, а там далі якось воно буде. Я так думаю. Що я говорю? Я не знаю. Одним словом, отак, сьогодні такі от, сьогодні таке відео. Ну, поки що я скажу пока. Далі буде.